У Рівному з'явиться сучасне обладнання для лікування ракових пухлин. На них можна буде впливати без хірургічного втручання та на важких стадіях захворювання. Таке обладнання отримає Рівненський онкоцентр. Спеціальне приміщення обладнають у медзакладі для встановлення даного обладнання. Його вартість сорок мільйонів гривень. Подібних апаратів у онкоцентрі вже два. Загалом МОЗ закупили п'ятнадцять таких систем для лікування раку. Їх розподілили між областями.
Цей апарат дозволить радіохірургічним методом лікувати, скажімо, рак простати, але масштаб пухлини повинен бути не більше двох сантиметрів. Тоді, можливо, це радіохірургія. Пухлини головного мозку прекрасно лікуються. Ну, дуже багато пухлин, які можемо забезпечити стопроцентне вилікування. Це не перший лінійний прискорювач в нашій установі, у нас вже два функціонує. Це Elekta Precise і Elekta Synergy. Elekta Precise – це високоенергетичний лінійний прискорювач. Ми одні з перших в Україні, які встановили його. Це був одинадцятий рік. І Elekta Synergy – це середньоенергетичний, і Elekta Гармонія – це низькоенергетичний. Тобто у нас зараз повний спектр лінійних прискорювачів.